На аеродромах Росії сталася справжня катастрофа. Літаки, забиті ракетами, під зав'язку потрапили під удари. Вороже залізяче стало розриватися на злітних смугах. Вибухи накривали один об'єкт за іншим. Пожежі охопили ангари, а уламки техніки розліталися на сотні метрів. Заговорили про повтор паутини С Б У із набагато страшнішим розмахом. Перші кадри наслідків потрясли усіх. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Почнемо із того, що Служба безпеки України знищила літаки Росії, які саме мали виконати завдання. За інформацією С Б У, цю важливу місію виконали спецпризначенці Центру спеціальних операцій «Альфа». Зазначається, що ворожі цілі успішно знищено. За даними С Б У, завдяки такій роботі вдається розчищати шляхи для українських далекобійних дронів та забезпечувати безперебійні атаки у російському тилу. Також українські Б П Л А атакували військовий аеродром Кущевська у Росії. Внаслідок удару пошкоджено електропідстанцію на території бази. Це вже не перша атака на аеродром Кущевська. Раніше внаслідок удару були пошкоджені військові літаки. Також російський винищувач Су двадцять сім та частина інфраструктури бази. Окрім того, ось що розповідає про втрати авіації в Р Ф і Олег Жданов, військовий експерт, далі можемо заслухати.
Рашисты потеряли Су двадцать семь. Истребитель, он потерпел крушение под Петрозаводском, выполнял там какой-то полет, я так понимаю, учебно-тренировочный. Скажем так, самолет упал в лес, и оба пилота погибли. Так что, ну, запишем тоже в потери минус еще одна боевая единица воздушно-космических сил Российской Федерации. Кстати, эти самолеты тоже могут нести на борту и ракеты Х пятьдесят девять, и э, э, вот эти КАБы, корректируемые авиабомбы. Так что нам это, нам это в большой плюс. И, конечно же, мы рассмотрим с вами оперативно-стратегическое направление Российская Федерация. И тут у нас есть информация. Кстати, на многих, на многих телеграм-каналах распространили видео, которое выложил Генеральный штаб Вооруженных сил Украины, о том, что якобы были запущены ракеты «Фламинго». И даже некоторые средства массовой информации сказали, что эти ракеты прилетели в Новороссийск и вроде бы как по, по, по порту в Новороссийске ударили вот этими ракетами «Фламинго».
Тим же часом на аеродромі Р Ф у Ростові-на-Дону партизани знищили машинну зв'язку, яка координувала авіацію. Про це повідомляє рух АТЕШ. Аеродром належить до двісті двадцять дев'ятої авіаційної бази четвертої армії повітряно-космічних сил П П О Південного військового округу Р Ф. Йдеться в повідомленні. Партизани уточнили, що згоріла антенна машина, станція радіорелейного зв'язку Р чотириста сімнадцять «Багет» на базі КАМАЗ сорок три десять. За інформацією АТЕШ, ця техніка забезпечувала координацію польотів і передачу даних між підрозділами в регіоні. Її знищення завдало серйозного удару по здатності росіян швидко управляти польотами, координувати вильоти бомбардувальників і забезпечувати безпеку аеродрому, підкреслили підпільники. І на території тимчасово окупованого Криму пролунали напередодні вибухи в районі аеродрому Саки у Севастополі. У цей же час перекрили рейд через бухту. Окрім того, і на території військового аеродрому Бельбек пролунав потужний вибух після оголошення повітряної тривоги. Про це повідомляють місцеві жителі тимчасово окупованого Криму. За словами очевидців, після вибуху у сторону військового аеродрому направилися пожежні машини, а також карета швидкої допомоги. Окрім того, роботу систем протиповітряної оборони підтвердив місцевий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Аеродром Бельбек використовується повітряно-космічними силами Р Ф, на якому розміщений тридцять восьмий винищувальний авіаційний полк двадцять сьомої змішаної авіаційної дивізії. Авіаційний полк укомплектований винищувачами Су двадцять сім та новими багатоцільовими винищувачами Су тридцять С М. А неподалік від епіцентру вибуху знаходиться радіолокаційний пост зв'язку та керування протиповітряної оборони Чорноморського флоту Р Ф, який забезпечує управління та наведення бойової авіації. Днями сталася іще одна трагічна така для росіян подія. Вони збили власний літак Су тридцять С М над тимчасово окупованим Кримом, зокрема через складність уникнення дружнього вогню за нинішніх умов. Втрата Су тридцять С М є серйозним ударом для Росії, оскільки такі літаки виробляються в невеликій кількості. Роман Світан говорить, що Крим – це один із найлегших механізмів початку звільнення наших територій, тому що немає де розвернутися. І з двох боків затиснуті морями. Натикано зенітно-ракетних комплексів локаторів П П О з авіацією не розходяться, тому і збивають. Він також зазначив, що Су тридцять – це один із лінійних хороших російських літаків. На базі Су двадцять сім М окупанти розробили Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. У них є приблизно по сто одиниць кожної з цих машин. Втрата навіть однієї машини – це для росіян досить серйозний та болючий удар. Вони роблять їх на рік небагато. В основному виготовляють Су тридцять чотири, бо це бомбардувальник. Тому якщо вони втрачають Су тридцять або Су тридцять п'ять, то швидко не відновлюють, пояснив військовий експерт. Також у Республіці Карелія зазнав аварії російський військовий літак Су тридцять. У результаті падіння винищувача загинуло двоє членів екіпажу. Про це повідомили російські засоби масової інформації. Інцидент стався у лісовій місцевості. Військовий літак упав недалеко від міста Петрозаводська. Після повідомлення про катастрофу до району падіння негайно вирушили оперативні служби. Як зазначають російські ЗМІ, обидва члени екіпажу загинули на місці. Аварії російської військової авіації, зокрема винищувачі, відбуваються доволі часто. Ну і причиною цього зазвичай є інтенсивні тренування, технічні несправності або значне перевантаження авіаційної інфраструктури. Варто зазначити, що моделі Су тридцять та Су тридцять чотири неодноразово потрапляли в аварію в Росії за останні роки через помилку екіпажу чи проблеми з технікою. Для довідки, Су тридцять за класифікацією НАТО Flanker C – це багатоцільовий такий двомісний винищувач. Він був розроблений в Росії компанією «Сухий». У Росії Су тридцять використовується для патрулювання навчальних польотів, а також як ключовий елемент фронтової авіації для виконання широкого спектру бойових завдань.
Окрім того, у Російській Федерації відбувалася третя за рік катастрофа літака військово-повітряних сил ер еф у. У Нижньогородській області впав винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. За даними російських пабліків, літак упав у лісі неподалік селища безпосередньо Велетьма міського округу Кулебаки, приблизно за десять кілометрів від військового аеродрому Саваслейка, на якому розміщено філію четвертого державного центру підготовки авіаційного персоналу та військових випробувань Міноборони ер еф. Там додали, що два пілоти встигли катапультуватися. За інформацією джерела сто дванадцять, літак повністю зруйновано. Своєю чергою Міноборони Росії повідомили, що винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири розбився в Нижгородській області під час виконання планового навчально-тренувального польоту. При заході на посадку сталася відмова системи випуску однієї зі стійок шасі. Екіпаж провів декілька спроб з усунення несправності в польоті, проте ситуація не змінилася. За командою керівника польотів екіпаж вивів літак у безпечну зону і катапультувався, повідомили у російському відомстві. Окрім того, раніше авіатрощі російський винищувач Су двадцять п'ять також перебував. Нові кадри підтверджують втрату штурмовика внаслідок авіаінциденту та розкривають деталі подій, які дозволяють припустити причину падіння. Як зазначив автор авіаційного каналу Fight Bomber, внаслідок аварії російський штурмовик був втрачений. Його пілот був врятований та наразі знаходиться в безпеці. Причина аварії, а також місце падіння російського борта не повідомляють. Інший російський телеграм-канал «Авіахаб» також підтвердив втрату, зазначивши про відсутність вогневого впливу на літак. Як наголошують у виданні, судячи з опублікованого відео, неможливо однозначно встановити, що саме стало причиною авіакатастрофи. Однак на їх основі можна зробити декілька припущень, які пояснюють катастрофу. Першою можливою причиною є збиття російського Су двадцять п'ять веденим Су двадцять п'ять, який летів позаду та виконав пуск некерованих авіаційних ракет у безпосередній близькості. Одна із ракет могла влучити в крило першого літака і, хоча не вибухнути через невзведення на малій дистанції, однак пошкодити крило достатньо, аби воно зруйнувалося при маневрі. Проте кадри з відео показують, що пуск ракет відбувався ліворуч від літака, в той час як відломилося саме праве крило. Утім, сприйняття відстані може бути спотворене через перспективу відео, тому виключати цю теорію не можна. Другою можливою причиною може бути нештатне спрацювання некерованої авіаційної ракети, яке своєю чергою призвело до несходу ракети та подальшого вибуху, що зруйнував літак. На користь цієї гіпотези може свідчити хмара білого диму, яка з'являється в момент відриву крила. Однак це також може бути хмара, утворена авіаційним паливом, яке розпилилося в момент руйнування обшивки. Третя можлива причина – це дефект силової конструкції літака, який виник через тривале інтенсивне використання літака у бойових діях або виробничий дефект. На користь цієї гіпотези свідчить те, що крило відломилося саме у момент віражу, коли воно піддається найбільшим навантаженням. Ще одним непрямим підтвердженням може бути те, що експлуатація російських штурмовиків, середній вік яких сягає сорок років, пов'язана зі значною кількістю аварійних ситуацій. У ході російсько-української війни значна частка знищених Су двадцять п'ять припадає саме на небойові втрати.
У жахливому стані перебуває і цивільна авіація Росії. Так, в Р Ф пасажирський літак почав розвалюватися прямо під час польоту. У російському Хабаровську екстрено приземлився пасажирський лайнер авіакомпанії «Росія». Під час польоту у літака російського виробництва С С Джі сто «Сухой Суперджет» відірвалася частина обшивки. Відео інциденту, зняте одним із пасажирів, опублікував телеграм-канал «Сводка двадцять п'ять». Судячи з опублікованих кадрів, металеве покриття під час польоту втратив один із двигунів літака. Повідомляється, що на борту лайнера, який виконував рейс Владивосток-Благовіщенськ, було дев'яносто пасажирів та п'ять членів екіпажу. Місцева транспортна прокуратура прозвітувала про технічну несправність літака, через яку він в аварійному режимі приземлився в Хабаровську. Посадка відбулася в штатному режимі. Приморська транспортна прокуратура дасть оцінку технічним службам аеропорту Владивосток під час підготовки судна до виліту, повідомили відомстві. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.